Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Ось і добігає кінця ще один рік, сповнений формулами, теоремами, цікавими задачами та, сподіваюсь, новими знаннями. Від щирого серця вітаю вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Дорогі мої глядачі, юні фізики та математики, бажаю вам у новому році невичерпної цікавості до наук, легкого засвоєння складних тем, вдалих експериментів та блискучих розв'язків. Нехай кожна задача, що трапиться на вашому шляху, стане не перешкодою, а захопливою головоломкою, розгадка якої принесе вам радість та задоволення. Нехай новий рік принесе вам нові знання, нові відкриття та нові перемоги. Шановні батьки, дякую вам за підтримку та терпіння, за те, що заохочуєте своїх дітей до навчання та розвитку. Ваша віра в них – це найпотужніший стимул для досягнення успіху. Бажаю вам у новому році міцного здоров'я, родинного затишку та гордості за своїх дітей. Нехай ваші діти радують вас своїми успіхами не тільки у навчанні, а й у житті. Дорогі мої колеги, вчителі, ви справжні фахівці своєї справи, які щодня діляться своїми знаннями та надихають молоде покоління. Наша праця непомітна для багатьох, але є надзвичайно важливою для майбутнього нашої країни. Бажаю в новому році творчої наснаги, терпіння та вдячних учнів. Нехай професійна діяльність приносить вам задоволення та відчуття важливості вашої місії. І, звичайно, бажаю всім нам міцного здоров'я. Нехай хвороби оминають ваші домівки, а енергія та оптимізм супроводжують вас протягом усього життя. Миру та злагоди. Нехай у ваших серцях панує гармонія, а в країні запанує довгоочікуваний мир. Натхнення та успіхів. Нехай новий рік принесе вам нові ідеї, нові можливості та нові досягнення.
радості та щастя. Нехай кожен день буде наповнений позитивними емоціями та приємними сюрпризами. Вітаю з прийдешнім, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! З Новим роком! Вітаю!